Вітаю вас! Я хочу подивитись колоду енергії на лютий. На що звернути увагу? Лютий двадцять двадцять шість для України. Лютий двадцять двадцять шість для України. А ну що в нас тут? Результативний місяць. Важкий, доленосний, зміни. Серйозні зміни. Якісь домовленості йдуть, якісь комунікації, причому дуже серйозні. А ну покажи кінцевий результат. Стабільність. Новин просто буде зашквал новин. По лютому місяці очікуємо чоловік. Звісно, чоловік во главі всього зашквал новин, але і в нас буде вирішуватися доля. Доля. Доленосність подій просто також буде в зашквалі. Це серії ми вільні, ми сильні. Я не бачу тут негативних карт. Я не бачу тут якихось страшних карт. Але наші енергії в тому, що ми виходимо на результат через зміни, через силу волі. І ми починаємо жити в цьому результаті. Так, добре. На що звернути увагу? На що нам звернути увагу? Час, терпіння, труднощі, хит-, хитрожопість. Треба почекати, бути уважними до всього. І емоції. У нас будуть зашкалювати емоції. Знову зашквал емоцій такий іде. І зміни. Рух, зміни, ми змінюємось, ми трансформуємось, не сидимо на місці. Супер. Давайте ще спитаю, що нас чекає взагалі цікавого, про що ми не здогадуємось? Що чекає українців у лютому? Про що вони не здогадуються? Давайте. Перешкоди, виклики ми долаємо. Так, час для змін. Ми подолали перешкоди і у нас час для змін. Ух ти. Так, серйозні зустрічі. А які це зміни? Обережно. Трансформаційні серйозні зміни. Хтось змінить місце проживання. Хтось повинен звернути увагу на здоров'я. Зміни серйозні. Трансформації, переїзди, зміна місця проживання, зміна життя. Дуже класно. Рухаємось в цьому. Порада. Ну покажи пораду нам на лютий двадцять двадцять шість. Пораду. Рухаємось вперед і обов'язково враховуємо своє здоров'я. Враховуйте, дерево більше здоров'я. Рух вперед. Щоб ми могли рухатись вперед, нам потрібно здоров'я. Не забуваємо про себе ніколи.